Справедливість є теж елементом справедливого, всеосяжного, стійкого миру для України. Вона є невід'ємним елементом. Питання відповідальності, справедливості також було і є відображено у формулі миру Зеленського. Тому тривалий час тривала робота. Вона тривала на рівні юридичних радників, на експертському рівні була створена відповідна корпгрупа, яка сьогодні налічує близько сорока країн. Лідером і центральним елементом цього процесу виступає Рада Європи і особисто генеральний секретар, і ми йому за це, Алан Берсе, і ми йому за це безмежно вдячні за прискорення цих процесів. І я вам підтверджую, що найближчим часом слід очікувати конкретних рішень щодо прискорення процесу фіналізації створення спеціального трибуналу щодо російської, щодо злочину агресії.